Коробочка взуття літо, перший плюс другий сорт, вага коробочки 20 кг, ціна 3450 гривень. Візуально мені коробочка дуже сподобалась, тому готуємо для вас відеоогляд. Перша моделька — це ось такі найчики, вони адідаси. Дуже круті, 35 розмір. Ну, стан сітки, стан взуття цієї пари конкретно просто бомбезний, всі п'ятки окей. Далі Nike. Мені здається, їх кинути в стиральну машинку і буде просто ідеальна моделька. Модель сучасна, класна. Розмір у нас 27,5, 43 розмір по факту. Далі New Balance так само. Абсолютно нічого їм не бракує. П'ятки не протерті. От. Видно? Думаю, видно. Дуже красива модель. Розмір у нас також 43. До речі, 43 найходовіший розмір. Ну, я попала в точку. Ось така. 38. 39. Дуже гарні. H&M. Далі, ось така моделька. Мені здається, це дитяча. Також просто попрати сітку і буде дуже, дуже гарна пара. Далі шкіряна моделька. Дуже також класна. Амі. Не знаю, що це за бренд Амі. Відбілити підошву. І все просто гляньте. Стан класний, собівартість 100 гривень одній парі, я думаю, це ідеально. Далі просто Graceland. Ось така моделька. Стан сітки гарний. Просто відіпрати їх. Думаю, це не проблема. Далі кедики чоловічі. Ось такі. Далі брукси. Ні, просто гарна моделька кросівок, 39 розмір. Далі дитячі. Зразу дві пари покажу. О, і томіки тут є, і трекінгове. Ось, дитячі адідаси на ліпучках. І така. Я думаю, ця коробка достойна. Далі Land Rover. Чи що це? Трекінгова моделька. Я думаю, що також вона дорога. І також вона дитяча. Далі. Хамелі, Юмелі, я не знаю, як правильно. Але цей бренд виготовляє і фітнес-футболки, і взуття. Це дуже класна, класна фірма. Далі ось такі томіки. Також почистити. Це текстиль, тому мені здається, відчистити буде дуже легко. Розмір. Де вони написали розмір? Не скажу. Ну, напевно, десь 39-й. Далі жіноче зручне взуття, шкіряна моделька, дуже красиво. Невеличка танкетка є. Далі ще одні кедики. Ось такі. Ековські. Ну, блін, подобається. Далі шльопи. Великі, чоловічі, прості шльопи. Розмір тут. А, це крівіт. Десятка. Далі жіночі балетки шкіряні, ось такі.
Далі чоловіча класика. Ось така лакова. До речі, лак в дуже гарному стані. Сам лак. Далі. Кроксики. Ось такі. Ні, коробка мені подобається. Далі асікси. Ні, ну асікси чіткі. Мені здається, просто їх в кисневий закинути, бо щось фарбу пустило. Але п'ятки цілі. Це дуже добре, дуже круто. Далі шкіряна ось така моделька жіночого взуття. Ой, мені подобається. Чоловіча. Ось така пара. Далі. Така моделька. Також чоловіча. Ну, чоловічих тут небагато. Ось такі дві модельки. Легкі на літо. Ось перша і друга. Далі. Така моделька Габори. Це досить дороге взуття. Так, дитячі. Йдемо по дитячому. Дитячі будуть ось такі кросівочки Adidas. Шльопки на резиночці гарно буде фіксувати ніжку. Ой, жіноче зручне взуття. Невеличкий каблучок. Знову шльопки. Так, кедики. Ці дуже гарні. Оп, такі. Такі. Тут шнурівочки тільки не вистачає. Далі ось така пара чоловіча. Це нубук. Гарненько попустувати і бомба. І остання пара ось така буде. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна всього лише 3450 гривень за 20 кг.